Друзі, всім привіт! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто доєднується. Сьогодні розглянемо типові помилки в мовленні. Тут будуть слова пароніми, які ми можемо вживати у іншому значенні, та правопис деяких вживаних слів. Отож, розпочнімо. Донедавна, а не донедавна. Запам'ятайте, що це слово пишеться разом і, відповідно, щоб не вживати росіянізми, запам'ятайте це слово як українське слово і використовуйте його. А головне, звертаю вашу увагу на правопис цього слова, бо типова помилка, що слово це пишуть саме окремо. Наступна помилка – борг і обов'язки. Справа в тому, що це слово російською перекладається «долг», і вони вживають слово «долг» в усіх відношеннях, яких тільки можуть бути. У нас українською борг – це те, що стосується грошей, тобто позичене, позичка, зовнішній борг країни. І є прекрасне слово «обов'язок». Це те, чого треба беззастережно дотримуватися, виконувати відповідно до вимог суспільства. Громадянський обов'язок, до прикладу, материнський обов'язок. А якщо перекладати ці словосполучення російською, то у них гражданський долг, материнський долг і так далі. Але справа не варто перекладати слово борг, якщо ми говоримо про обов'язки соціальні певні ролі, так? Чи це материнський обов'язок, чи це громадянський обов'язок і так далі. Тому розрізняйте це слова пароніми. Наступні – вада, хиба, недолік. Але ні в якому разі не недостаток. Немає слова недостаток. Є синоніми і, відповідно, теж складність в тому, що кожне це слово має своє значення і варто його використовувати в певному контексті. Вада – це недолік фізичний, певна недосконалість. Дуже часто вживається, коли говоримо про стан здоров'я, відхилення, тобто вада зору, вада серця. І якщо ми вже говоримо про людей з інвалідністю, то не можна сказати, що він сліпий або він там глухий. В нього вади по зору, в нього вади по слуху. Хиба – це помилка. Тобто це той самий недолік, який ми звикли вживати, але саме в чому-небудь, несправність чогось-небудь. Тобто хиба в роботі, логічна хиба, до речі, дуже гарне українське типове слово хиба. І недолік, відповідно, недогляд, упущення, помилка. Раніше вживалося у значенні відсутність належної кількості чого-небудь, недолік теорії, еволюції і, відповідно, Слово недолік можна вживати навіть у попередніх двох визначеннях, але про стан здоров'я, запам'ятайте, це вада. Якщо ми говоримо про відхилення від норми, помилка в чомусь небудь, це переважно науки, математика, так, тобто відхилення, хиба в роботі, хиба в чомусь. Але недолік вживаємо повсякчас, якщо вживаємо, хочемо вказати на щось, що відхиляється від норми. Але не вживайте російський відповідник недостаток. Слово вінегрет. Запам'ятайте правопис. Дуже часто, особливо десь, можливо, в кафе або десь у кулінарії та супермаркетах, запам'ятайте, по-перше, це іншомовне слово, але тут варто звернути увагу на правопис, бо дуже часто це слово пишуть вінігрет. Я безпосередньо спостерігала, що дійсно в кафе, в деяких речах, ну, меню там, чи кулінарія, тобто те, що пов'язане з їжею, пишеться саме помилка. Тому вживайте правильно, замовляйте правильно і вимовляйте правильно. Внесок і вклад. Пароніми теж, якщо ми апелюємо до російської мови, ми ж як переходимо з російської на українську, ми згадуємо слово і намагаємося його перекласти. То ось помилка багатьох в тому, що вони використовують оцей переклад не у невластивому значенні, як це відбувається часто. Тому внесок і вклад. Внесок – гроші, які хтось сплачує в організацію, профспілковий внесок, наприклад, внесок у сучасну науку, коли ми говоримо про щось абстрактне. Так, тобто внесок – це безпосередньо щось абстрактне. Внесок у науку, внесок у громадянську справу і так далі, у літературу і так далі. Вклад – це безпосередньо те, що стосується грошей. Тобто грошова сума внесена до збереження у банку. Грошовий вклад або ж депозитний вклад. Запам'ятайте та вживайте правильно. Наступне слово прецедент. Це іншомовне слово, але знов-таки помилка багатьох в тому, що вимовляють і, відповідно, пишуть його неправильно. Пишуть через «н». Прецедент. Немає всередині слово букви «н», тобто прецедент. Звертаю вашу увагу, запам'ятайте, вимовляйте правильно, бо дуже часто ми можемо почути прецедент. Так? Тобто, начебто там багато літер. Складність в тому, що це іншомовне слово. І коли ми дослівно перекладаємо певне слово з певної мови, у нас викликають певні труднощі. Тому запам'ятовуйте та використовуйте правильно.
Визволення і звільнення. Визволення теж слова-пароніми, які майже однаково звучать і несуть майже однакове значення, але ми говоримо про різницю цих слів. Визволення – це відвоювання захопленої ворогом території, тобто про допомогу, визволення Києва і так далі. Ось у вас є на слайді є картинка День визволення України, наприклад. І звільнення. Звільнення – це від слова звільняти. Звільнення з роботи, звільнення з-під арешту, тобто випускати на волю, позбавляти чогось обтяжуючого. Можуть бути звільнення від податків. Тобто розрізняйте ці слова. Десь контекст ми розуміємо за сенсом, що воно десь однаково, тобто це щось ми від чогось позбавляємось, але залишається все-таки, якщо говорити про щоденне використання слів, то звільняємось. Звільняємось з роботи, звільняємось від обов'язків, звільняємось від уроків, але визволення це можна запам'ятати саме як подію історичну, визволення Києва, визволення певних територій. Освічений, а не освічений. Тут і пароніми помилка, але ще й і правопис. Звертаю вашу увагу, що слово «освічений» пишеться без літери «Т». Тут спрацьовує правило спрощення в українській мові. У нас в попередніх уроках воно було, і ви можете з цим ознайомитись. Що це значить? Що в слові є, але у прикметнику, найчастіше це іменник-прикметник. До прикладу, тиждень – тижневий, проїзд – проїзний, а не проїздний. Тобто згадуємо ще правопис. І от слово освічений саме з цього правила. Освіта, освічений, ти випадає. Це робить нашу мову милозвучніше, у нас є явище спрощення. Щастя – щасливий, радість – радісний. Російською мовою цього явища немає. У них щасливий, радісний, устний і так далі. І ось ви можете побачити стовпчики для прикладу паронімів освічений і досвідчений. Освічений народ, тобто той, що має освіту, юнак, молодь, людина, житель. А досвідчений – те, що має досвід. І звертаю вашу увагу, що досвідчений якраз пишеться з літерою «Д», бо від слова досвід. Але освіта випадає, тому освічений, досвідчений звучить майже однаково, в цьому і цікавість паронімів, але вживаємо по-різному і пишемо по-різному. Тому варто ці слова розрізняти не лише за змістом, а й за правописом.
Наступна помилка – відбиття та відображення. Російською все отражение, у них отражается вода, у них отражаются какие-то события. У нас, навпаки ж, у нас є відбиття, це безпосередньо відкидання зустрічним ударом м'яча, світла, радіохвиль, відбиття променів сонця, відбиття променів у дзеркалі і так далі. А відображення – це відтворення в свідомості предметів, явищ зовнішнього світу. Тобто відображення подій, відображення життя. Не можна сказати відображення в дзеркалі. В дзеркалі відбиваємо. Тобто ми розуміємо, що це іде відбиття вашої зовнішності у дзеркалі. А саме відображення – це відтворення подій, явищ зовнішнього світу. Відображення життя селян-кріпаків у творі Нечуя Левицького Миколи Джері. Ось, до прикладу, дві картинки. Перше – це відбиття променів світла, а відображення ми з'ясували, що це відображення певних життєвих подій. Так, наступна помилка – відсутність, нестача і брак. Теж варто розрізняти пароніми. Відсутність – перебування кого-небудь поза певним місцем у певний час. Тобто певна людина відсутня. Нестача, російський недостаток, та, той самий, що ми вживаємо недолік. Але недолік ми говорили сьогодні про інше значення недоліка. А ось нестача – це брак чого-небудь у достатній кількості. Виявити нестачу десь в магазині, скласти акт про нестачу. Тобто те, чого не вистачає, воно мало бути по факту, але його не виявилось під час перевірки. Ну, найчастіше це можна запам'ятати саме нестача під час перевірки в магазині, до прикладу. Брак – нестача чогось. Брак коштів, виробничий брак, брак досвіду до лиха призведе Микола Бажан. Тобто від цього слова іменника брак утворилося дієслово бракувати. А коли йдеться не про людей, а про речі, уживають слово «немає». Він добре знав, що в Нимидори немає грошей. Знов-таки слово «немає», звертаю вашу увагу на правопис цього слова. Дуже типова помилка, коли «немає» пишуть разом або окремо. Справа в тому, що це слово дійсно в одному випадку пишеться разом, коли його можна замінити на «нема». Тобто у Нимидори нема грошей і у Нимидори немає грошей. Коли ця заміна відбувається і сенс не втрачається, То, відповідно, ми пишемо слово разом. Якщо не можна замінити і не з дієсловами. До прикладу, два простеньких речення. Я не маю комп'ютера, наприклад, і у мене немає комп'ютера. Я не маю буде писатися окремо, бо я не можу в цьому реченні замінити «я нема комп'ютера». Не звучить. Тобто тут є підмет. Коли є підмет, слово пишеться «немає» окремо, як не з дієсловами, за відомим правилом зі школи. В другому реченні у мене немає комп'ютера, тут немає підмета, тут є явище, точніше відсутність цього явища, немає. І я можу в другому реченні спокійно замінити «у мене нема комп'ютера». Тому ще звертаємо увагу, як же ж пишеться слово «немає» і запам'ятовуємо саме чому. Лист і аркуш. Тут насправді теж калькування з російської, лісток, так? Але ми варто розрізняти. Теж картинки бачимо, лист – це листочок. Листочок рослини, листя, пластина якогось матеріалу, лист заліза може бути, алюмінієвий лист. І лист той, що ми пишемо, пишіть листи, те, що російською письма. Так? Напишу тобі листа і надсилайте вчасно. Дуже гарний вірш, до речі, пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати. Ліна Костенко. Аркуш – це шматок паперу, картону, авторський аркуш, аркуш паперу. Тому варто розрізняти, ніякому разі не кажіть «дай мені листок» в значенні аркушу, коли ми говоримо про папір. Тому розрізняйте ці поняття і вживайте їх правильно. Властивість та спроможність. Пароніми, які дуже возможність російською, і там, і так перекладається. Але властивість – це ознака, це якість, яка характерна для чогось. Тобто властивість тіла тримати форму. А спроможність – це здатність до здійснення чого-небудь. Матеріальна можливість, дуже часто купівельна спроможність, пропускна спроможність, тобто яка може бути, наприклад, здатність людини до чогось-небудь. Здатність до здійснення – це спроможність, а якість – ознака, і ми бачимо картинки, властивість бісектриси, тобто це ознаки бісектриси, тобто те, що характерно для неї. А поруч ми бачимо жінку, яка дивиться на цінники, я впевнена, і ми бачимо, спостерігаємо тут явище купівельної спроможності. До речі, дуже часто цей термін вживається, коли якісь там, наприклад, підбивають підсумки, дорожчання цін, і ось українці мають купівельну спроможність чи не мають купівельну спроможність. Вона і визначається. Тому термін дуже поширений, можливо, ви його чули, але не знали, що він означає. Тому розрізняємо поняття, запам'ятовуємо. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами, попереду ще декілька уроків з типових помилок, тому нотуйте, фіксуйте, на все добре. З вами був Благодійний фонд Вадима Столара. Па-па!